Привіт! Сьогодні ми будемо робити вітальні листівки до свята весни та 8 березня. Першим ми робитимемо букетик. Для цього нам потрібен кольоровий папір. З кольорового червоного паперу, може бути рожевий та різних кольорів, ми робимо 5 кружечків. З цих кружечків ми вирізаємо ось такі спіральки. Їх нам потрібно 5, може бути 3, може бути 7, більше, кому як до вподоби. Далі ми їх скручуємо на таку паличку, тим самим роблячи такі невеличкі чудові та милі трояндочки. Їх у нас 5. Також нам знадобиться зелений картон, з нього ми вирізаємо 5 стеблинок, 5 смужечок. Також з цього ж картону можна вирізати і листочки. Склеїмо трояндочки зі стеблинками та листочками разом. У нас вийшло 5 таких трояндочок, тепер формуємо букет. Для цього нам потрібен квадратний шматочок паперу. Я взяла чорний, складаємо його ось так, вирізаємо потрібної форми і формуємо композицію. Ось яка краса вийшла, можна її ще доповнити різними дрібничками. Робимо другу листівку. Для цього нам потрібен квадратний шматочок картону чи паперу. Складаємо його у всі сторони з усіма кутиками. Далі необхідно скласти його ось таким чином, будьте максимально уважні. Малюємо на нашому квадратику сердечко та вирізаємо його по формі. У нас виходить ось така квіточка. Далі ми можемо підписати вітання, поздоровлення. Всередину також прикрашаємо всякими малюнками, вітаннями та приємними словами. Далі нам потрібно прикріпити наше сердечко до палички за допомогою клею або двостороннього скотчу. І кріпимо для краси таку стрічечку. Ось що у нас вийшло.
Робимо третю останню листівку. Для цього нам необхідний також кольоровий папір. Вирізаємо вже прямокутну смужку та складаємо її удвічі. Малюємо ось такий пелюсточок, вирізаємо його та складаємо у вигляді бантика, серединку кріпимо іншим кольором стрічечки. Наш бантик кріпимо до листівки, їх можна зробити навіть кілька. І пишемо всередину приємне побажання зі святом. Сподіваюсь, вам сподобались наші листівки, підписуйтесь та коментуйте.